Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Дочекалися ми весни, і от ми отримали от таку красоту. Самий кращий подарунок – це, звісно, жива квітка. Навіть якщо не справляться з цією квіткою, то у вас ця квіточка поживе і до півроку. Букет скільки у вас стояти не буде. Гортензія садова. Їх купляють в букетах, букет скільки у вас не простоїть. У кого є можливість висадити при садібні участки, то роками вона вас буде радувати і розростатися буде. Хризантема, взагалі безподобна. Хоч він і осінній цвіток, але ми теж круглий рік купуємо зрізану хризантему. А тут, звісно, простоїть вона дуже у вас довго. Також висадять люди на вулицю і будуть роками радувати. Дуже гарну фіалку отримали, прям як хамелеончики. Дуже легка в догляді. Без сонечка, світле місце розположення, нижній полів. Краще за неї забути, чим перелити. Тобто вона навіть така терпелива, тому що листок теж сочний, плотний, і можна десь поливати, якщо у вас не жарко, приблизно до двох неділь. Не переливати. Бігонія соковита, сочна, і вона не любить переливу. Тому поливайте як фіалочку приблизно один раз в тиждень і можете поливати її нижнім полівом. Дуже довго радує цвітінням. Я ще їх називаю от такі ракушки, поки що не відкрилися. От де не відкрилися, вони ще поки відкриються. І сама квітка, вона може вас радувати, оцей один бутон поки відкривається, до трьох неділь, якщо у вас, звісно, вона не буде стояти на сонці. Сонце бігонії противопоказано. Світле місце поливаємо практично при повному висиханні ґрунта, і вона вас порадує не один місяць. Чудовий рододендрон. Він кімнатний, але це холодні приміщення, це балкони закриті, в частні дома, віранди, тераси. Є на штамбі, є красиві кустові, прям як свадібні букети. Цикламен. Всі його дуже полюбляють і в догляді легкий. Не шукайте жаркого місця розположення. Це луковична рослинка, тому ми поливаємо її знизу. Інколи у них перецвіт іде і такі закладуються подушечки. Тут визріває сімена, і ви також можете в дальнішому висіювати і розмножати цикламен. Роза, разнообразие гарне, є маленька, більш мініатюрка, але догляд однаковий. Якщо ви сильно при бажанні хочете цю розу мати вдома, це у вас балкон, це у вас холодне вікно, тобто ви можете тримати цю розу, де у вас взимку до плюс п'яти, не бійтеся, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять до двадцяти градусів тепла, тобто от така от температура, головне, щоб їй не було жарко. Вони більші кустики розростаються, підрізаємо, форміруємо. Якщо є частний дом, взагалі супер.
Тобто перецвів букет спокійно висаджуйте на вулицю, коли вже стабільні йдуть плюс вісім ночних, і можна потім розу висадити на вулицю. А який асортимент орхідей? Дуже гарний цимбідіум, фаленопсиси, разнообразие кольорів, клас. Неважливо, який сорт, але в них догляд однаковий. Головне, не ставте на сонечко, щоб вони у вас не погоріли. Світле місце розположення, способом замачування будь-яка орхідея поливається. Це приблизно один раз около там тринадцяти-чотирнадцяти днів, не частіше. Що дендробіум, цимбідіум, є мільтонії, камбрії. У них вазончики, ви можете замітити, не світопрозрачні. Ви їх навіть можете висаджувати хоч і в красиву кераміку. Фаленопсиси, будь ласка, світопрозрачні. От бачите, фотосинтез повинні получати корінці, тому вони йдуть в пластикові. Ну, пластик теж є красивий, двойний, тобто висадка йде світопрозрачний. Оце у них якби відмінність така. А який красивий подарунок камелія. Це ж взагалі чудовий подарунок для тещі, для свекрухи. Тобто, ну, просто заглядіння із цих е, кустів. Хто має зимні сади, будь ласка, це у вас може рослина бути в холодному місці розположення. Є куди висадити на участок придомовий, будь ласка, вона у вас красотка виросте у ваш рост. Братик може подарувати своїй сестричці. Виглядає чудово, порадує довго. Тут дуже багато бутонів, деякі вже й відкрилися, але на підході там інші бутончики. І довго порадує, допустимо, ну, може до трьох неділь. Перецвітає красиво нарцис, ви потім зможете спокійно висадити його на вулицю. Отож, ми сьогодні вам показали наш широкий асортимент наших квітів. Приходьте до нас, все підскажемо, все покажемо, порадимо вам. Заходьте, будемо завжди вам раді. На все вам добре, хай вам щастить.